Кроки. Простір відмитий від тебе дощем вночі. Але ти вбігаєш на вулиці сонцем, гаючи час відміняю сьогодні. Невже тільки кілька тижнів минуло уже? Літо спливає до листя, каштанні долаю, Тріщать то радісно, то так якось. Немає ніяких шляхів, тільки наступний крок. За кожним ведешся і кожний з них – рішення. Літо – час розписаний. Іду десь з тобою все говорячи. І що є реальніше? Ці розмови чи всі навкруги? Як вам вчорашні вибухи? Я аж присів! Здається, світ мене на тебе зловив, підсік. Сміється.